Добрий день, друзі! З Новим роком, який настав, з усіма святами, які ми відчули. І найперше хочу побажати всім великої стійкості, бо видно, що рік двадцять двадцять шість буде бурхливим і буде вимагати від нас особливих рис. Мені дуже хотілося б, щоб було більше позитивних новин, але зараз весь інтернет, весь Фейсбук заповнений обговореннями кадрових відставок і кадрових призначень. Ну, звичайно, тут є про що говорити, тому що якось так склалося в нашій країні з початку відтворення незалежності, що наші президенти, починаючи з Леоніда Кравчука, який загалом був першопрохідцем багатьох речей, хоч і не найгіршим, наші керівники боялися власних спецслужб, Служби безпеки України, зокрема, чи не більше, ніж зовнішнього ворога. Я пригадую, в дев'яносто третьому, здається, році я запитала Євгена Марчука, якого тоді саме мали намір перемістити з посади голови Служби безпеки в уряд, чому він на це погодився? Адже це, очевидно, було пониження. А він мені відповів, що президент Кравчук може його не перепризначити. Це було перед виборами, звісно, і це було від страху за те, що спецслужба може працювати не на того кандидата. І ось політичні інтриги приводили завжди до того, що обирався не той, хто найбільш професійний, а той, хто найбільш лояльний. Ну, зрештою, це привело до дуже драматичних наслідків, тому що коли зараз говорять про те, хто був кращий чи там гірший керівник Служби безпеки України, то варто просто послуговуватися фактами. Треба знати, що Службу безпеки України створив Євген Марчук. Треба пам'ятати про унікальну операцію, яку ним же створена Альфа провела в Криму, коли в тому ж таки дев'яносто третьому, здається, році перша спроба відторгнення Криму Росією вже була, і вона була зірвана.
І самозванець, на тодішній типу президент Мєшков був видворений з Криму ще більш блискавично, ніж зараз Штати провели операцію з Мадуром. І всі кажуть, Боже, які там блискучі дані. А чому не так само говорити про свою Альфу, які, яка в той час зробила все для того, щоб потім у наступні роки Мєшков з скромним портфельчиком їздив у московському метро, а не сидів на президентському троні в Криму. Просто те, що потім ці уроки не вивчили, привело зрештою до більш драматичних наслідків пізніше відторгнення Криму. І ось тоді все ж таки переміщення в уряд вже зробило свої перші наслідки, які потім позначилися на Службі безпеки дуже драматично, тому що не одразу, але потім був призначений сподвижник Леоніда Кучми по Южмашу Леонід Деркач, за період якого його син почав керувати справами в Службі безпеки. Потім була, був, зрештою, касетний скандал, який теж був в періоді Леоніда Деркача. Потім інші голови служб вибиралися вже внаслідок того, що в цю кадрову політику вторгнувся Майдан, тому що, як правило, люди, які призначалися на пости кадровим звичайним зростанням, інколи до тих посад не дійшли б ні за будь-яких обставин. Ну, достатньо сказати, що були там такі керівники спецслужби, коли першим ділом їм було дорватися до таких агентурних справ, які згодом пропадали, серед них найбільш одіозні. Тобто руйнування Служби безпеки України потім відбувалося, аж поки за Януковича не дійшло до того, що напряму нею керували вже ставленики Москви. Були, звичайно, певні такі періоди проривів, коли траплялися і професійні люди ненадовго, але їх потім все-таки під впливом інтриг зносили. Ну і ось нинішня відставка Василя Малюка, вона схвилювала всіх ще й тому, що ми не просто бачимо кадрові інтриги, кадрові призначення незрозумілих або, або зрозумілих мотивів, але ще й тому, що це відбувається під час війни, коли будь-яка спецслужба розуміє, що ми протистоїмо країною, країні, яка має не просто сильну спецслужбу, традиційно сильну, а просто ця спецслужба Росії, вона має країну. Вона реально отримала країну в своє повне розпорядження, тому що історія політиків і спецслужб, вона тягнеться Ну, з імперських часів Росії Московії, потім з Радянського Союзу, часів Дзержинського і перезаснування різних спецслужб, були невеликі періоди відлиги Хрущова, Горбачова, найбільш ненависні для Росії. А Україна повинна була саме першого року свого відтворення мати сильну спецслужбу. Сильну, і вона її, на щастя, отримала на невеликий період. Якби не тоді ці люди, які присягнули Україні, то очевидно, що доля незалежності була б одразу і визначена. Тому що Росія ні на рік, ні на місяць не втрачала українські справи свого поля зору. І тут і величезна агентурна сітка, і просування своїх людей на посади, і захоплення інформаційної сфери. Все це виглядало настільки драматично, що вони мали повну переконаність, що коли вони нападуть, то всередині країна вже буде настільки зруйнована, що не буде чинити опору. Але, на щастя, все ж таки посіяні зерна здоров'я, вони теж давали свої результати. Я пригадую, коли Євген Кирилович говорив, що роки, перший рік незалежності і голосування, і багато в чому позитивні процеси були визначені тим, що курсанти військових училищ, курсанти, ті, які готувалися для служб всіх силових структур, вони брали участь в розборі архівів, до яких він перший відкрив доступ. І все те, що тепер ми маємо у вільному доступі, а тоді було величезною таємницею, полилося потоком інформації на людей, спраглих інформації. І це багато в чому вирішило їхню переконаність, що треба бути за Україну, бо за Україною правда. Ну і коли зараз ми говоримо про те, що драматичність цих відставок так гостро сприймається суспільством, то ми розуміємо, з яким ми ворогом боремося, яку має силу тут спецслужба, і що служба України за Василя Малюка показала справді свою ефективність. І це не тільки операція «Павутина», але і те, що справило враження і викликало таку солідарну дію багатьох військових, які мають високопоставлених військових, які мають хорошу репутацію в українців. І це феноменально. Насправді це дуже важлива риса. Я хотіла б особливо підкреслити її значущість, бо Я якось завжди казала і говорила про те, що така фраза є француза відомого про те, що якщо в країні немає короля, його роль виконує армія. Це не просто така фраза, це визнані риси якоїсь поведінки гідної. Аристократичність – це здатність об'єднуватися навколо високих цілей, це честь, да, і це, це гарні, дуже високі риси, які характеризують багатьох людей нашої армії. Але нашим військовим ніколи якось не вистачало військової корпоративності. Саме тому, що політики на різних етапах, починаючи, мабуть, з того, що завжди боялися військових переворотів, заколотів, вони відсікали саму можливість думати про політику. І, звичайно, треба, щоб українські військові мали політичне мислення. Я думаю, що воно обов'язково буде впливати на загальну відпорність інтригам. Але єдине застереження, що це повинно проявлятися наперед, набагато раніше, ніж комусь загрожує якась відставка. Треба, щоб військові впливали на країну, щоб підживлювали ці стандарти, до яких самих зараз схиляють, і коли кажуть, що треба цінувати ефективність, а не лояльність, тому що вже зараз це вже було, звісно, запізно. Президент, який робив ці перестановки, по-своєму, я, звичайно, ніякому разі не кажу, він правий чи не правий, але він сказав, що він має своє бачення, свою логіку, буде діяти саме так. І ось тут треба звернутися суспільству самим і подумати, а хто дав ці всі великі повноваження? Хіба не застерігали на етапі виборів, що одне діло, коли президент отримує велику підтримку, може там впливати на формування уряду, чи якось ще все ж таки парламентсько-президентська республіка. Але ж по дорозі проголосувати ще й повністю за партійну силу президента, це означає дати повністю контроль над парламентом. І тому, коли кожна монополія, вона небезпечна, під час війни ти можеш тільки сто відсотків довіряти, що на чолі країни стоїть людина з високими моральними якостями, з перевіреним професійним досвідом, з якимось таким бекграундом, який ніхто не може похитнути. І то все одно повинні бути противаги. А коли їх немає, то, звісно, можна сподіватися на чудо. Але не завжди чудо відбувається, хоча нам дуже всім хочеться, щоб воно було. Ось, і тому треба думати про те, на майбутнє Україна та країна, яка повинна вірити більше в інституції. Я ще раз підкреслюю, я вже давно про це говорила, і в мене є спеціальне інтерв'ю про це, що ворог наш всіма своїми зусиллями найбільше домагався, щоб в Україні були зруйновані інституції або підірвані.
Щоб були послаблені суди, щоб були корупційними впливами були підірвані медіа, щоб були створені такі анклави, де абсолютно кланова система і досі процвітає. Тобто, умовно кажучи, сомалізація країни була їхньою мрією. Українці повинні опиратися силами розуму і силами не емоційних реакцій, а раціонального мислення. І знаєте, якось ще сьогодні мені дуже сподобався один гарний фейсбучний текст. Я хотіла б вас попросити подивитися його, так само він у мене на фейсбучній сторінці розміщений, від такої групи Кенгуру ю ей. Вона ніби Кенгуру ю ей, але все одно дуже змістовний, дуже гарний приклад. Приклад такий. В вісімдесят четвертому році Неаполь купив за рекордні гроші кращого футболіста планети Марадону. Місто вірило, що одна людина може врятувати команду, яка роками жила в сірій зоні турнірної таблиці. І ось в конференц-залі зібралися двадцять три гравці, вони дивилися на Марадону з величезним захопленням і мріяли про те, що ось наступить нова ера, що вони будуть боротися з грандами півночі, Ювентусом, Інтером, Міланом. А ось взяв слово Марадона і сказав те, чого від нього не очікував ніхто. Він не хвалив, він не заспокоював, він розніс команду вщерть. Він сказав: я дивився ваші матчі, і це не футбол, це страх. Ви граєте, щоб не програти, а не те, щоб перемогти. У залі був шок. Капітан обурений, тренер червоний від злості, гравці вважали, що їх принизили. Марадона продовжував: я не кажу, що ви боягузи. Я кажу, що ви граєте як боягузи. І якщо так буде далі, ми не виграємо нічого. Йому кричать, ти все один, тільки один все зміниш, за гроші легко бути сміливим. А він відповідає спокійно і холодно. Мені не потрібно, щоб ви в мене вірили, мені потрібно, щоб ви пішли за мною. Бо я не граю, щоб вижити, я граю, щоб перемагати. І того вечора команда його ненавиділа, а наступного дня тренування. Ну і далі тут дуже цікаво, як Марадона, як себе він повів, і як почалося диво. І він в кінці, зрештою, вивів їх в лідери. І після тренувань Марадона сказав, він, я не забив жодного гола, бо мені не потрібно забивати. Мені потрібно, щоб ви повірили, що ви можете щось зробити. І ось через те ця історія не лише про футбол. Це історія про менталітет.
І, зокрема, і менталітет українців, які завжди добре грають від оборони, але треба вміти ще грати і від нападу. І іноді, щоб змінити долю, потрібен не той, хто заспокоїть, а той, хто скаже правду, навіть якщо вона болить. Ось я думаю, що нам теж дуже важливо подумати над тим, яка правда нам незручна і яка нам буде дуже корисною для того, щоб ми могли вистояти і не тільки вистояти, але й перемагати. Дякую.